Ну, можна від горла до задниці все міняти. Це вони тут трубки подивилися. Ні, не трубки, надо мозг. Надо мозг, у вас що? Будеш а жопа, жопа. Давайте будемо вас вам це, оце, оце. Хоч я дивився на цю гору таблеток, ніколи не було.
Саша, Саша.
Так. Добрий день, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження за апеляційною скаргою Колєснік та Колєснік на ухвалу Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області 9.10.2023 року, якою відмовлено в задоволенні їх скарги про скасування постанови про закриття кримінального провадження за останню цифрою 363 за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 115 КК України.
Добрий день, дякую.
З'явилось судове засідання. Секретар, повідомте, будь ласка, про явку учасників процесу.
Так, судове засідання з'явилися в режимі відеоконференції в Олександрійський міськрайонний суд скаржниця Колєснік Ганна Миколаївна та прокурор Бойко.
Ага, зрозуміло. Так, Колєснік Ганна Михайлівна, так? Чуєте голову?
Так, так.
Ганна Михайлівна, де ви проживаєте? Ми ваші дані встановимо.
Ага, добре. Я народилася 7 вересня 1952 року. Мешкаю я в місті Олександрії по вулиці Гетьмана Івана Мазепи, 29, квартира 140. Я пенсіонер.
Ага, зрозуміло. Так, і прокурор у нас з'явився. Представтесь, прокурор.
Прокурор Олександрійської окружної прокуратури Бойко Юрій Сергійович, старший групи прокурорів у вказаному кримінальному провадженні.
Зрозуміло. Так, оголошується склад суду. Справу розглядає колегія суддів Судової палати кримінальних справ Кропивницького апеляційного суду у складі головуючого судді Онуфрієва, суддів Бондарчука, Ткаченка і секретарем Сакара за участю прокурора Бойко. Роз'яснюється учасникам процесу право заявити відвід складу суду. У прокурора відводи, самовідводи є?
Відсутні.
Відсутні. У вас, Колєснік Ганна Михайлівна, відводи є? Довіряєте суду?
Немає відводів, ваша честь.
Довіряю. Зрозуміло. Так, якісь заяви, клопотання, доповнення перед початком розгляду апеляційної скарги по суті.
Так,
У вас, Ганна Михайлівна, є якісь?
так, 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 ваша честь, є.
Будь ласка.
Я надіслала вам заяву свідчення. Ви її отримали?
Так, отримали.
Дуже дякую. Це одна заява. Друга, ваша честь.
Так, є. Да.
Є, да, заява? Я надіслала заяву
Так, є ваша апеляційна скарга, є клопотання з'ясувати обставини, є окрема постанова.
і заява свідчення. І заява.
Ну, в общем, всі документи, які ви надіслали разом з апеляційною скаргою, у нас є. А заява
Ні, це без апеляційної. Я заяву свідчення я надсилала 2 дні тому, день тому.
слідчого. А?
Це заява
А що за заява слідчого?
Скажіть, будь ласка.
Заява свідчення на три аркушах від 30.10.
А, заява.
Ви її отримали?
Від 30.10.
Так.
Угу. Капітану поліції Войтович, да?
Ні, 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 це заява моя, яка я зараз буду її читати перед судом.
Ага.
Це 30.10.
А що за заява?
Ну, заява свідчення називається. Я буду вам хронологію 20.
Заява свідчення. Заява свідчення, да?
Так, від 30.10 ви мали отримати.
Ну, поки що в нас немає такого. Це ви її коли ви її направили? 30.10 це позавчора, да?
Да.
А поки що не отримали, да? Немає в нас.
Ну,
В самому начале є тільки апеляційна скарга в самому начале, і все.
це погано дійсно, ну нічого.
Що?
Дуже прикро, там докази надіслані. Ну, нехай буде так.
Це перше.
Так, ще одна заява. А може в канцелярії вона вже є, ваша честь.
Матеріали. Ні, це направлення. Ні. А більше немає у нас нічого. Ще поки Ганна Михайлівна не надійшла нам заява. Ви електронкою направили?
Ну нічого.
А?
Я її, ні, я почтою направила, вона має бути день пізніше.
А, почтою направили. Я вас зрозумів. Ну, поки ми її не отримали. Вот.
Нічого, я її зачитаю. Друга заява, ваша честь.
Добре. Зараз
Я прошу другу.
перед початком розгляду апеляції саме ми доповімо справу, а потім надамо вам можливість. А перед початком у вас якісь заяви, клопотання є?
Ну так, мені треба, щоб ви надіслали диск відеозапису, щоб дали мені цей диск відеозапису.
А, оце який зараз засідання? Да, ми
Да. Все. Добре, дякую.
прокурора, я думаю, немає заперечень.
Тепер вже...
По закінченню розгляду даного провадження ми вам направимо.
Ні, нема заперечень.
А інші клопотання, заяви у вас є?
Ні, немає більше.
Перед початком.
Тільки дуже, дуже прикро, що немає моєї заяви свідчення.
Добре. Так. Ну, поки давайте таким чином ми розпочнемо, а далі визначимося. Якщо в даному випадку ми вам надамо право, ви її зачитаєте.
Добре.
А зараз ми, якщо заяв клопотань немає, ми переходимо до розгляду апеляційної скарги по суті, доповідається справа.
Так.
Ухвалою Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області 9 жовтня 2021 року задоволені скарги Колісник Ганни Михайлівни про скасування постанови про закриття кримінального провадження за останні цифри 363 від 10.02.2016 року.
За частиною 1 статті 115 КК України відмовлено. При цьому суд в своїй ухвалі послався, що 3.10.2023 року заявник звернулася до слідчого судді з скаргою, який просила скасувати постанову про закриття кримінального провадження. В обґрунтуванні скарги зазначено, що про закриття даного провадження вона дізналась 23.09.2023 року з листа першого заступника керівника Кіровоградської обласної прокуратури. Копія оскарженої постанови до теперішнього часу вона не отримала. Вважає, що досудове розслідування проведено неповно. 8.12.2022 року вона звернулася до слідчого Войтовича з проханням про проведення певних слідчих дій. Відповіді на вказану заяву до теперішнього часу не отримала. Також 1.04.2023 року звернулася з заявою до начальника Олександрійського РВП ГУНП Кіровоградської заявою про проведення слідчих дій. По вказаному кримінальному провадженню відповіді також не отримала. Ну і далі суд послався на те, що постановою слідчого СВ РВП ГУНП Кіровоградської області лейтенанта поліції Костюченка 4.09.2023 кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 10.02.2016 року. Так, за частиною 1 статті 115. Воно закрито на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КПК України за відсутності в діянні складу кримінального правопорушення. Предметом досудового розслідування провадження був факт виявлення 29.05.2001 року тіла померлого Колєсника у шахті ліфту будинку 64 по вулиці Садовій міста Олександрія. Ну а далі з постанови та матеріалів кримінального вбачається, що 2.08.2002 року заступником генерального прокурора Шокіним було порушено кримінальну справу відповідно до вимог КПК України 5 року, частина 1 статті 115 за фактом смерті Колєсника. 24.07.2003 року слідчим особливо важливих справ Генеральної прокуратури вказано кримінальну справу за фактом вбивства закрито в зв'язку з відсутністю складу за частиною 1 статті 115. Постановою Печерського району міста Києва скаргу Колєсника про скасування постанови залишено без задоволення. Ухвалою Верховного суду касаційна скарга Колєснік на рішення Печерського районного суду задоволена, а оскаржена постанова залишена без задоволення, оскаржена постанова Печерського районного суду без змін. Під час досудового розслідування кримінального провадження матеріалу кримінального за фактом Колєснік був тома визнано речовим доказом. В ході досудового розслідування кримінального провадження були допитані свідки 29.01.2001 вечірній час. Ну і тут вказується, які обставини. Допитані в ході досудового слідства свідки також дали певні показання про те, і вказала вона за комплексні судово-медичні експертизи трупа Колєснік і судово-медичні експертизи, ну, послалась на Європейський суд. Ну, а далі вказала, що під час досудового розслідування не встановлено умисно протиправного заподіяння смерті Колєснік іншою людиною. Ну і фактично залишила постанову слідчого без змін, а в скаргі Колєснік Відмовила. В апеляційній скарзі Колєснік просила скасувати ухвалу слідчого судді як таку, що винесена, є однобічною, незаконною, необґрунтованою. Ну і вказала, що ті доручення на проведення, скасовані ті при скасуванні постанов про закриття провадження, вони фактично, ті доручення, які були у справі про виконання їх, саме про допит свідків, дослідження доказів, вони не в повній мірі виконані і по сьогоднішній день залишилися недопитаними, хто був до останнього з загиблим Віталієм, якого значені протиріччя. Ну, фактично ці протиріччя не усунуті, крім того, також зазначила, що тіло, яке ніким не, ну, фактично належним чином не оглядалось, експерти, ті, що їм задавали запитання, фактично надавали відповіді неповні, ну і таке інше. Тобто вказує на те, що закриття кримінального провадження є передчасним і воно фактично порушує її права як потерпілої по справі. Така от апеляційна скарга. Будь ласка, ваша апеляційна скарга, <clears throat> Колєснік, ви її підтримуєте?
В повному обсязі, ваша честь, підтримую.
Прокурор, ваша думка.
Значить, я вважаю, що вказана апеляційна скарга не підлягає задоволенню.
Прокурор.
Рішення суду першої інстанції саме від 9 жовтня 2023 року є законним, оскільки дійсно відсутні підстави для скасування прийнятого слідчим рішення про закриття кримінального провадження. Воно є обґрунтоване, мотивоване.
Скажіть, прокурор, да, до нас надійшли матеріали, я маю на увазі ті, що були саме по скарзі на постанову, а сама кримінальна справа із тою постановою про закриття, де вона зараз знаходиться?
В райвідділі поліції.
Ви можете надати її для огляду в судовому засіданні дослідженні апеляційного суду?
Так, є можливість надати. Можливо надати, так.
Зрозуміло, можете надати.
Да, можливо.
Так, будь ласка, Колісник Ганна Михайлівна, ви щось бажали додати? Чи може ми дождемося вашої рукописної заяви і в даному випадку ви
Давайте діждемося матеріалів справи, які навіть не прочитала суддя.
і матеріали справи? Зрозуміло. Тобто, я так зрозумів.
Під час розгляду, я перепрошую, ваша честь, перепрошую, після розгляду скарги суддя навіть не прочитала, не ознайомилася з матеріалами
Да.
Вони залишилися на рівні далекого 2002-2003 року, а свідомо упустили 11-й рік ексгумацію, 16-й рік кримінальне провадження за наявністю нововиявлених обставин, тому що одну голову викрали, а другу поклали, і це є документальне підтвердження, висновок за 304 і протокол ексгумації. Це чомусь прокурор все це... Хай дівча, слідча, я її не бачила в очі, зовсім не бачила, я з нею не зустрічалася. Вона сиділа і була дуже далека від справи, яку вона підписала, постанову. Але суддя, слідча суддя, як вона мала право навіть залишити поза увагою виконання свого рішення? Оце тут, у цій заяві свідченні, я це все коментую.
Зрозуміло.
Стручкова залишила поза увагою виконання свого рішення. Вона зобов'язала виконати за 17-й і за 20-й рік рішення Кривченко і Нероди. В цьому своєму рішенні зобов'язала, але пропустила, залишила поза увагою навіть те, що її рішення не виконали.
Анна Михайлівна, я вас правильно зрозумів? Ви також бажаєте, щоб і у вас клопотання щодо витребування справи кримінальної, щоб апеляційний суд розібрався в цьому і дождатись рукописної вашої постанови, вірніше, заяви, яку ви вказуєте.
Так. Так. Свідчення, заяви свідчення, ваша честь.
Зрозуміло.
Там має бути,
Зрозуміло, ваші клопотання. Так, я вас зрозумів.
ні, я ще трошки добавлю. Там має бути і кримінальна справа 80525, яку визнали речовим доказом і долучили до кримінального провадження 363 останні цифри.
Будь ласка.
Там має дві бути, і кримінальна справа 80525, де є докази, де є ґрунтовні докази, які я вам надала.
Так. Зрозуміло.
Там є вказівка і Пезінченко, є три протоколи допитів Жук і два Шкутів, і є вказівка цього, і є окреме доручення Карифіцького. Там саме там вони сфабрикували. Вони викинули свідчення Жук і внесли завідомо неправдиві відомості, це стаття 384 КК і 396. Вони внесли завідомо неправдиві відомості і покрили тяжкий злочин.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Дякую.
Зрозуміло, прокурор, ви чули клопотання стосовно надачі кримінальної справи, то, що зараз у нас, і іменно і те кримінальне провадження, яке в даному випадку вказує Колісник.
І кримінального провадження, і кримінальної справи,
Да. Ви чули, прокурор?
які порушив ЧОП.
Ваша честь, я чув. Справа в тому, що матеріали кримінального...
Ви можете на...
Да.
Матеріали кримінального провадження в 4 томах і через тимчасовий доступ вилучено і видно речовим доказом матеріали кримінальної справи, на які посилається заявниця. Тобто вони будуть надані суду.
Да, ви можете надати і цю кримінальну справу, де ми зараз, і ту кримінальну справу.
Так.
Можете надати?
Зрозуміло.
Так, так.
Так, можу надати, так.
Так, будь ласка, тоді суд, порадившись на місці, ухвалює задовольнити клопотання Колісник Ганни Михайлівни і витребувати, будь ласка, прокурора відповідні кримінальні провадження, про які зараз вказувалася і йшла мова, а також надати, ну, вірніше, дождатись тої заяви, яка є, вона надіслана поштою 30.10.2023 року Колісник нам до апеляційного суду, якраз буде час, поки прокурор нам надасть справу і якраз надійде заява.
Колєсник, перепрошую, Колєсник. Так, так, ваша честь.
Ну, ми відкладемо, напевно, через неділю це буде призначена справа, тому що на слідуючій неділі у нас головуючий знаходиться на навчанні в Національній школі суддів, і також саме у нас член колегії також знаходиться на навчанні. Ми в неділю будемо на навчанні. Зрозуміли, Ганна Михайлівна?
Я зрозуміла, ваша честь, але ви повинні взяти до відома, що це вже п'яте поновлення, ваша честь. Це вже п'яте поновлення цієї кримінального провадження.
Ну, ми все це, всі ваші пояснення, всі врахуємо і так само врахуємо всі ті доводи, що ви вказуєте, а також і заперечення з цього приводу прокурора, а також пояснення. Тому, слідуючи зараз, ухвалюємо відкласти розгляд справи, вірніше, оголосити перерву.
Так,
Дату слідуючого судового засідання ми завчасно вам повідомимо, і прокурору, і вам.
так.
Прокурор, приготуйте справи нам сюди, в апеляційний суд. Зрозуміли, прокурор?
Да, зрозуміло.
Бажано, да, щоб ви сюди їх направили до судового засідання, яке буде призначено. Ну і діждемося тої заяви, які Колісник Ганна Михайлівна нам направила. Все, дане судове засідання оголошується закритим. Все зрозуміло?
Дякую.
Все.
Дякую дуже.
До побачення.
Саша, йди, Саша, йди.
До побачення.
Перенесли, скажуть, коли буде.